Друзі, вітаю! Наразі у нас є новий переможець. Ні-ні-ні, це не він, але таке ж дуже чарівний, чарівне кошеня. Це пан Патрон. Так назвали його. Да, ну-ка, покажись мордашку свою. Дуже люб, любопитний такий і е, завжди поруч зі мною. Полюбляє німфеї. Я вчора пересаджував, і е, він був завжди поруч. Але давайте повернемося до нашої акції. Купуй маленьке, отримуй велике. Саме так у нас е, сьогодні буде. Сьогодні я готую німфею, котру завтра буду відправляти. Чоловік замовив у нас марліасею фламею, але замовив її у маленькому двохлітровому горщику. Наразі отримує ось такий великий кущ з такою вже квіточкою. Ще йдуть купа бутонів. Є вже іще там доповнительна точка росту. Але сенс в чому? Що він зробив замовлення і став переможцем. Ну, вітаю. Вітаю, дуже приємно. Я ніколи не оповіщаю зарані. Це буде для нього таким сюрпризом. От, то нехай отримає і вже буде задоволений. Я думаю, що для нього це буде дійсно несподіванка отримати таку величезну кувшинку. То вітаю, друзі, а для вас усіх приймайте участь у нашій акції, купляйте в нашому розпліднику рослинки, німфеї і обов'язково ви потрапите в десятку. У нас дуже вже багато переможців, дуже багато. Я не пам'ятаю, по-моєму, у нас не було такого, щоб повторно хтось переміг, постійно нові, але вже дуже багата кількість людей отримали саме величезні німфеї, замовивши маленькі. Все чесно, немає ніякої лотереї у нас. Я просто дивлюся по своєму, <clears throat> по своїм накладні, накладним, і кожна десята, кожен десятий замовник, він получає вже більшу німфею. У нас німфей дуже багато, так що не хвилюйтеся, на всіх вистачить. Тобто, якщо ви станете переможцем в будь-який час, то до вас поїде саме велика кувшинка. От сорт Марліасея фламея наразі дуже красивий, дуже мені він подобається. Ця німфея підходить для середніх та великих ставків. Можна висаджувати в натуральній середі, річки, озері і навіть на глибинах десь до двох метрів. У нас в ставку там є і два двадцять, і два сорок, і там цей сорт дуже добре себе почуває, і квітне, і розмножується. То наразі, якщо у вас є такі потреби, вибрати сорт для річки або озера натурального, то майте на увазі, на увазі, що є такий сорт Марліасея фламея. Він відноситься до червоної групи, але бачите, ну, квітка така не дуже червона, хтось вважає її рожевою.
Ну, все одно буде дуже-дуже кольорова на воді і в натуральній середі це буде відрізнятися від природних кувшинок, да, котрі в основному, ну, взагалі білого кольору на річках, а така кувшиночка буде видна здалека і буде дуже-дуже красиво прикрашати вашу територію водну, там, де ви мешкаєте, там, де ви її посадите. То, друзі, вітаю переможця. Для усіх остальних бажаю удачі, перемагайте та отримуйте дуже великі кувшинки вже в таких от горщиках семилітрових. Можна перевалити в більший. Ну, це вже далі вже ваші справи, а я вам відсилаю те, що у нас є більшого розміру. На всього, всього доброго вам, до побачення.